Я сьогодні, до речі, хотіла сказати, що у нас, напевно, буде святкове засідання комісії, оскільки в нас сесія, і у нас буде повний склад членів. На жаль, нас є троє, але є кворум, так? Ну, хоч один раз прийдуть всі. Розпочинаємо по повістці денній. Перше, три питання є. Перше питання про затвердження положення про звання почесний громадянин Шацької територіальної громади у новій редакції. Інформує Свит Роксолана Юріївна.
Добрий день ще раз. З метою вшанування громадян, які внесли значні особливі внесок у соціально-економічний, культурний розвиток громади, з метою вшанування громадян, які захищали, захищають цілісність та суверенітет України та її територію, Шацька селищна рада пропонує затвердити положення про звання почесних громадян Шацької територіальної громади у новій редакції. У зв'язку з тим, що у Шацькій селищній раді було розроблено таке положення і затверджене, але воно стосувалося лише жителів селища Шацьк. Так як у нас було об'єднання, у нас територія громади збільшилася, тому ми розробили положення, яке буде стосуватися всіх жителів територіальної громади. Також ми внесли в це положення зміни щодо жителів територіальної громади, які загинули або померли, які брали участь і беруть, скажімо так, ще участь у нашій війні. От, і ці зміни були теж внесені в це положення. Пропоную погодити.
Воно опубліковане на сайті.
Так.
В принципі, кожен міг ознайомитися, я думаю, воно майже ідентичне, ми трошки відкоригували його, тому що старе положення було тільки для живих почесних, зараз ми хочемо так само і посмертно нагороджувати хлопців.
Члени комісії, шановні, ми всі його ознайомилися, опрацювали, бачимо, що відповідно, ну, на жаль, змінилася у нас і ситуація в країні, у нас є війна, і справді воно є на часі внесення змін, оскільки минуле положення не передбачало щодо захисту суверенітету державної цілісності України. Тому я вважаю, що ми можемо за нього проголосувати в цілому, воно є доопрацьоване. Голосуємо? Так, всі за. Рішення прийнято. Рекомендуємо на затвердження комісії. Наступне питання про затвердження чисельності та нового складу виконавчого комітету Шацької селищної ради. Руслана Юріївна, інформуйте.
Ну, розглянувши пропозицію секретаря Шацької селищної ради, от, ми внесли зміни до складу виконавчого комітету Шацької селищної ради, а саме виключили із складу виконавчого комітету Берка Олександра Зіновійовича. І тепер затверджуємо склад та загальну чисельність у 23 особи виконавчого комітету Шацької селищної ради. У зв'язку із станом здоров'я людина
Я думаю, ми рухаємося в правильному напрямку.
Правильно.
Чим далі, тим краще і швидше нам буде зібрати кворум
Тим ближче. Тим ближче.
Так.
виконавчого органу. Так, 23 особи – це і так ще кількість така, що не середня, я б сказала.
Ну, ми не замінюємо, просто виключаємо.
Так що, ну, мені, як здається, воно на заваді не стоїть зовсім, правда?
Угу.
Голосуємо?
Так.
Троє за. Рішення прийнято, рекомендуємо на затвердження сесії. І третє, про затвердження положення про територіальний центр надання соціальних послуг Шацької селищної ради. Інформує Наталія Григорівна Брусук, директор територіального центру.
В наше положення вносяться зміни в зв'язку з тим, що СМТ вже не актуально, селище, Шацьк, вносяться зміни в частині селища.
Ну, це формально.
Так,
Формально, так.
Треба доносити документи.
Тобто ви маєте на увазі в адресу установи, де
фактично.
Скільки часу?
стоїть в першому пункті, то просто треба...
Але уявляєте, як один закон, і треба це все переробляти в кожній структурі.
Ні. Ну, я розумію, що це мається на увазі, бо це відповідно до положення треба внести зміни і відомості в реєстр, бо ж там воно до сих пір у витязі стоїть, тому це просто така, ну, необхідність, ніби це формальна необхідність.
Так.
Тобто тут нема що говорити. Так? Голосуємо. Затверджуємо, звичайно, рекомендуємо на затвердження сесії.
Дякую.
І все, повістка денна вичерпана. Коротко, ясно, всі гарно попрацювали, всім дякую за увагу.
Дякую.
Так.